Пікаперські техніки, щоб завоювати будь-яку жінку. Скажіть ці три фрази, і жінка реально дасть вам на першому побаченні. Повірили? 2008 рік, хлопці ходять на пікаперські курси, щоб якимись простими словами, цікавими словоформами здивувати та звабити дівчат і отримати секс з ними.
Блін, ти, чесно кажучи, схожа на кита трошки. Ну, в тому сенсі, що твоя дирочка теж бризне сьогодні.
Наголошую, що пікап – це не тільки якісь слова та словоформи, це ще й гра в холодно-гаряче, де особливо важливо не просто підхопити дівчину на крючок, коли ти береш її номер телефону, а ще й зробити так, щоб вона помітила, як швидко ви зникли, написала вам першим, і тоді вона на подвійному гачку. Звичайно, пікаперів можуть бути різні цілі. І як перший такий великий етап, великий крок – це навчитися до них підходити, спілкуватися, брати номери телефонів. Інший крок – це заволодіти нею емоційно, і третій, фінальний – це отримати від неї секс. І, мабуть, в далекому 2008-му, коли хлопці боялися, хвилювались та тривожилися, не знаючи, як підходити до дівчат, це могли бути цікаві активності, щоб підсилювати їхню впевненість та практикуватися. На сьогоднішній день пікап не працює. Кожна жінка прагне унікального, індивідуально до неї підібраного ставлення та контакту. І не можна сказати щось одне, що подобається жінкам. І навіть оці, чи твої батьки не пекарі, звідки в них така булочка, крихітка, оці всі штуки про вулкан, пісок та інші алегорії, вони, скоріш за все, викликають гумор та сміх, ніж бажання віддатися. Я думаю, нам слід з вами, от, да, веселий розважальний контент, але нам слід з вами переглянути взагалі конструкцію швидкого сексу. От переглянути таку, знаєте, концепцію, де я дуже швидко, непомітно для дівчини отримаю секс. Типу, що вона настільки там, прям буде ошарашена, да? Настільки вона буде здивована вашими словами, що сама не помітить, як засне у вас чи прокинеться. Якщо вам дівчата казали, що вони прям не помітили, як вони опинилися у вас, пам'ятайте, що це був жарт. Це неправда. Дівчата, які кажуть, що ви ними заволоділи непомітно, а при цьому в них однакова білизна, тобто комплект трусики і лівчик співпадають, це вони вас, скоріш за все, запікапили, <laughs> розумієте? І тому, власне, так популярні оці відео дзеркалки, де дівчата підходять до хлопців, якось так, знаєте, надмірно з такою нахабністю, хамовитістю беруть цей номер телефона, ляскають по жопі.
Excuse me. Quick question. Do you have a girlfriend?
No.
No? I was just wondering, is that a mirror in your pocket? Because I can see myself in your pants.
Це набирає купи переглядів, і всі з цього сміються. Чому? Тому що побачити це з іншого боку якось ніяково і смішно. І здається, ну це ніяково, бо це роблять дівчата. Ні, це дивно завжди. І пам'ятайте, що дівчина, яка там, не знаю, бачить ваш погляд, бачить, що ви наближаєтесь до її столику, вона не завжди думає про те, невдаха ви чи класний. Іноді вона просто боїться непотрібної для неї уваги. От що дійсно підкупає, що дійсно, знаєте, от якось так змінює враження про вас в кращу сторону, це коли ви зайвий раз запитаєте, чи можна підійти познайомитись, чи комфортно зараз говорити, чи можна попросити номер телефону, чи можна зробити комплімент. А особливо, якщо ми говоримо про переписки на сайтах знайомств. Якщо ви напишете, що не хочете її шокувати обов'язком довгого побачення, типу в ресторані, тому кличете її на каву, щоб просто подивитись один на одного, її це зачепить, бо ви дійсно рахуєтеся з тими страхами, які, на жаль, вшиті в більшість жінок. Жінки хвилюються про перше побачення. І якщо хлопці хвилюються, чи відповідає дівчина фоткам, то жінки хвилюються, чи не закінчиться це для неї якимись домаганнями. Тому якась ненав'язливість, особливо на початку, якісь м'які, не тупі, не нахабні спроби познайомитися працюють набагато краще, ніж пікап, тому що вони враховують потреби жінки. Приколи про булочку, ну я не знаю, які потреби вони враховують. Можливо, раніше ми всі любили жартувати. От я теж згадую цей 2008, оці секси, це на крючку вона, взяти номер, ха-ха-ха. Ну я не знаю, під які потреби це було. Мені здається, що пікаперські курси – це продукт, зроблений чоловіками для чоловіків, про чоловіків. От я не знаю, що з цього про жінок.
Дівчата, дівчата, так ви скажіть, будь ласка, з яким драконом треба битися, щоб бути гідним таких принцес, як ви?
Si no me quieres.
Тому дійсно, якщо ви хочете знайомитися, подивіться на те, як ви себе презентуєте, чи окей вам зробити перший крок, а потім віддати цей крок дівчині. Чи окей вам здатися трошки ніяковим, чи десь отак, знаєте, засоромитися. Це не крінжово, це іноді дуже мило. Дівчата, які люблять поганих хлопців, їм 18, і то в 19 вони сходять до Й передумають. Закінчуйте це. Жінки люблять чоловіків, які шарять за психотерапію. Жінки люблять чоловіків, які не хочуть бути нав'язливими і розказують якісь сальні жарти про вульву, трусики, рибний запах, ге-ге-ге, сіськи, дойки, все. Залиште ці жарти для пацанів і не розказуйте дівчатам, що ви про це жартуєте. Але і не потрібно десь прям, знаєте, надмірно опікати жінку, тому що коли ми її надмірно опікаємо, ми її нібито інвалідизуємо. Тобто це такий, от, знаєте, м'який сексизм. Такі ніжні дівчата не повинні самі відчиняти собі двері. Ну, звучить от як якийсь фільм про маньяка. Ну, ви мене вибачте. Да? Такі красиві дівчата не повинні платити. Ну чого вони не повинні? Ну вони відкривають двері, платять, ходять на роботу. Ну куди? Тобто повинна бути оця межа, повинен бути цей баланс. Якщо ви трошки не попали, нічого страшного, не хвилюйтеся, все до нас приходить з досвідом. Практикувати, пробувати, вибачатися нормально, казати: Боже, ну таку дурню сказав, з цими дівчата не повинні. Звичайно, ви можете платити, але я б хотів заплатити за вас. Да? Вибачайтеся, щось плюнули випадково, щось з рота, отак витріть, посміхніться, і все буде окей. Люди люблять людей. Я часто це повторюю. Немає якихось, знаєте, зверхочікувань від чоловіка, або він чоловік. Якщо жінка змушує вас, до речі, почуватися якимось дуже винним, дуже таким активним весь час, перші кроки, перші подарунки, перші столики, те я забронюю, те я напишу, про це я подбаю. Це теж не окей. І я знаю, що ви, чоловіки, теж від цього стомлюєтеся. Взаємна ініціатива набагато крутіша. Бачити, що жінка хоче вас, цікавиться вами, теж хоче на це побачення, теж вибирала вам подарунок, якийсь сюрприз, бронювала цей столик, придумала активність. Це круто. Тому в першу чергу вчіться будувати стосунки двох людей, а потім додавайте романтики, сексу, ініціативи рівно стільки, скільки підходить індивідуально вам та індивідуально вашій партнерці. І забудьте нарешті про цей 2008. Він був дивний. І оце ж щось скажи, щоб вона дала. Ну як це вона дасть і не помітить? Ну реально, це гіпноз, це транс якийсь чи що? Не видумуйте, дивіться перевірені джерела, дивіться канал «Це між нами», освічуйтеся. А до речі, якщо хочете підтримати нас, стати спонсором або спонсоркою, або задонатити на Монобейс, вся інформація буде внизу. Залишайте сердечко, дзвіночок, коментарі, чи колись були ви пікаперами, хлопці. Я нікому не скажу, це буде між нами. Пишіть, пікапили дівчат чи не пікапили, писали на список номерочки чи не писали. І давайте вчитися фліртувати гарно. До речі, про флірт, про прелюдії в нас є відео десь отут, можете переглянути. Па-па!